Ви дивитеся марафон «Єдині новини». І для вас працює команда Суспільного мовлення. Далі говоримо про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Сергій Сідорін, командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Пане Сергію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, якою є ситуація на тій ділянці фронту, де ви перебуваєте? А це район Бахмута.
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Бахмутський напрямок і надалі залишається складним. Противник не полишає спроб тут проведення наступальних дій. Активно застосовує артилерію майже необмеженої кількості. Проблем у нього з цим немає. Застосовує FPV-дрони по передньому краю противника, застосовує БПЛА оперативно-тактичного рівня для відслідковування наших переміщень в тилу, намагається вразити ними наші засоби артилерії та техніку або максимально обмежити їхні дії. Противник, обираючи напрямок своїх штурмів, зосереджує увагу на якісь позиції, туди може зробити пуски від 10 до 12 FPV-дронів, щоб знищити або пошкодити позицію, щоб знищити наш особовий склад або деморалізувати. І після цього проводить наступальні дії в пішому порядку або разом з технікою, якщо дозволяє місцевість. Якщо з технікою, як правило, особовий склад противника під'їжджає на визначену відстань, спішується і далі також пішо проводить уже безпосередній штурм. Погодні умови для противника для проведення наступу несприятливі, переміщується він значно повільніше, ніж розраховує, як правило, вражається в повному складі або частково. От, противник після того, як по ньому нанесено ураження, як правило, відступає, може залишати на полі бою своїх поранених. А за такої температури, як зараз температура повітря мінусова, то поранені військовослужбовці противника, як правило, за декілька годин із розряду поранених переходять в розряд загиблих. Єдиний шанс у них вижити – це виповзти до наших позицій, і їм буде надана допомога згідно норм міжнародного права. Якщо говорити про населені пункти Богданівка, Хромове, противник тут активно проводить наступальні дії, намагається вийти до каналу Сіверський Донець Донбас. Для початку захоплення Часового Яру йому це не вдається. Таку ситуацію ми спостерігали і були безпосередніми учасниками весною 23-го року, коли противник активно наступав на цьому наступу. Ми його перемолотили, знизили його потенціал, перейшли в наступ і звільнили до 2 кілометрів нашої території станом на тоді. Зараз ситуація контрольована, противник планово знищується з підходом його резервів. Якщо взяти населені пункти Якщо взяти населені пункти.
Дякую, пане Сергію. Сергій Сідорін, командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, говорили про ситуацію на Бахмутському відрізку фронту.